Привіт! Мене звати Оля, я студентка четвертого курсу спеціальності економічна кібернетика і хочу з вами поділитися своїм цікавим досвідом, адже навчання на кібернетиці сповнене багатьма можливостями. Цього семестру я побувала на навчанні в Гданському університеті в Польщі через програму Erasmus+, у якій ви теж можете взяти участь. Що таке Erasmus+? Це програма обміну на один семестр, де ви перебуваєте на навчанні в закордонному вищому навчальному закладі, в англомовному середовищі, вивчаєте нову мову, багато нового, прокачуєте всі свої софт-скіли, знаходите дуже багато друзів, подорожуєте та загалом навчаєтеся самостійному життю. Впродовж мого перебування в Польщі я почувалася впевнено, адже економічна кібернетика в Україні дала мені хорошу базу, і я не переживала, що я чогось не знаю або не можу зробити, адже немає нічого неможливого. А також мені дуже подобається підтримка з боку викладачів нашої кафедри щодо студентів, також їхнє дружнє ставлення, а також дружність самих кібернетиків. До прикладу, ми кожної осені святкуємо таке свято, як День кібернетика. І, до речі, в нас в єдиних в нашому економічному факультеті є таке свято, більше ні в кого. І це дозволяє комунікувати студентам-кібернетикам з різних курсів, а також кібернетикам, які вже випустилися та працюють. Вони приходять на свято, і ми можемо їх розпитати про їхній практичний досвід та поставити інші цікаві питання. Тому, якщо ви хочете не просто вивчати економіку, а вступити у круте ком'юніті та розширити свій спектр вибору професій до більш чогось технічного, до прикладу, дата-аналітика, бізнес чи фінансового аналітика, а також бачити своє майбутнє у сфері IT, то запрошую вас у нашу кібернетичну родину.